Швейцарія першого сорту п'ятнадцять кілограм, три з половиною євро за один кілограм. Так, перша ось така чоловіча, розмір L. Може бути весна, осінь і зима. Далі ось така жіноча, подовжена, розмір великий, приблизно L. Так, далі у нас якась іде шкірянка. Трошки в коробці деформувались, але я думаю, якщо розносити, все буде добре. Вона маленького розміру, приблизно есочка. Далі ось таке пальто. Осінь, зима. Тут таке хутро. Далі ось така жилетка подовжена. Вона на пуху з капюшоном. Далі ось така куртка подовжена, типу пальта до колін буде. Також осінь, зима. Ось така курточка. Це есочка, емочка. Також дуже тепло. Ось така кремова, це таке як пальто. Ось така вишневого кольору. Щось типу парки з такими великими карманами. Далі ось така гірчично-коричнева, якась така. Розмір Елька. Далі ось така прикольна, дуже гарна курточка. Дивіться. Розмір, напевно, емочка. Десь так. тридцять шостий розмір. Вона така хакі. Такий колір прикольний. Далі. Ось така курточка. Також есочка, емочка. Далі ось така приталена куртка. Тут такий прикольний капюшончик, дивіться, який класний. Дуже класно. Тут на манжетиках. Також осінь. Ось така дубляночка. Укорочена. І останній у нас ось така. Розмір ес ем.
Ось така курточка. Типу як під пальто зроблена. Це емочка. Так. Ми з вами розпакували лотик. Нагадую, ціна три з половиною євро. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у вайбері у наших менеджерів.